Так, знову монітор Acer. Щось нам щастить на них. Майже така сама серія. Ну, я маю на увазі такий корпус, як відео, яке я додавав раніше. Це модель ось ha230, що там, BI, да? Проблема. Яка в нього проблема? Не вмикається. Ну, я його вже розібрав, да, розкидав, задню панельку зняв, як бачите. В попередньому відео побачите, як її правильно знімати. Що з цією платою? Чому вона не вмикається? І зараз я підключу живлення до цієї плати. Так, хвилинку. Ось на лабораторнику 19,5 вольт, там 1 ампер. Так, ось я підключаю до нього цюцюрку. Ось підключив, і дивіться на лабораторнику. Ну, коротке замикання, бачите? 1 вольт, 1 ампер. Все, вимикаю. Це вже не перша плата, яку я ремонтую. Ось. І що я можу вам сказати? Це коротке замкнення по керамічних конденсаторах. От. Яких саме? Дивіться. Від роз'єму живлення, да, йдуть ось тут плюсова лінія, да? Ось на цей конденсатор, далі вона йде сюди, сюди, сюди і на цей конденсатор. Перевіряйте або цей дохлий в короткому, або цей. Оцей о. Тобто, два монітора я вже зробив з такою самою проблемою, вибивався оцей керамічний конденсатор. Я його зняв, КЗ пропало, але ну, він не вмикався, доки не поставив назад нормальний цілий конденсатор. Так що, от такі проблеми, от з такими, де там воно? От такими моніторами. Виглядає он отако. Кришка, корпус, ну отак. Коротше, якщо випаде у вас на ремонт такий монітор, ви вже маєте знати, яка з ним може бути біда. А ще може бути таке, що роз'єм живлення може болтатися, да? І в нього з іншої сторони Отут просто відвалилась пайка. Дивіться також. Все, дякую за просмотр. Всім пока.